Е, Сьогодні хочу з вами поділитися тим, що часто мене запитують е, фахівці, початкові фахівці, які мріють, да, почати працювати в сфері обгортання тіла або в якихось доглядових процедурах по обличчю, але вони не розуміють, з чого почати, як почати, яку косметику обрати, який бренд, е, як правильно проводити процедури, де брати різні е, розходники. Е, Всіх, кого, всі, хто проходив в мене навчання, навчання, всі знають, що я завжди консультую, все розповідаю, де придбати там ті бінти, де придбати краще ту ковдру з підігрівом, яка косметика працює, як проводяться процедури. Тобто я в кожного, хто навчається, я вкладаю свої знання, які я вже здобула з практикою, також з всіми я залишаюсь і відповідаю завжди на всі питання, веду їх в подальшому для того, щоб вони могли якісно робити процедури для своїх клієнтів, щоб клієнти були задоволені, бачили неймовірний результат. І саме головне, я хочу сказати, що той, хто хоче почати, не треба нічого боятися і треба починати. Якщо ця, це ваша мрія і ви хочете змінити свою професію, це все можливо. Так, потрібно консультуватися, щоб правильно обирати, щоб правильно проводити процедури. Я всіх супроводжую, всіх, хто проходять в мене навчання і всі, хто зі мною співпрацюють. Тому не бійтеся, йдіть за своєю мрією. Я теж колись починала, да, починала, і в мене було багато питань. Тому зараз я розумію, наскільки це важливо мати завжди зворотній зв'язок, і я дуже кайфую, коли мої спеціалісти, які в мене навчалися, у них все виходить, клієнти задоволені і вони продовжують розвиватись так же, як і я, не стою на місці, я також проходжу додатково різні навчання, тому що це потрібно кожному. Тому хочу сказати всім, хто хотів би здобути нову спеціальність і професію, це можливо, тільки ваше бажання і треба до нього йти.